Ті, хто обіцяли боротися з корупцією, самі стали ширмою для хабарників. Політичні партії і блоки, які взяли в свої ряди журналістів та сотників Майдану, протягнули за їхніми спинами у Раду сотні корупціонерів. А самих журналістів та громадських діячів, схоже, залишили за бортом масштабного дерибану державного бюджету. Цікаво, на що сподівалися мої колеги, коли йшли в парламент? Кандидат в депутати від блоку Порошенка, журналіст Мустафа Наєм, написав в своєму твіттері, що не зможе прожити в Києві на 6,5 тисяч гривень. І хоча це майже вдвічі більше середньої зарплатні, мучитися без грошей моєму колезі лишилося недовго. Такою низькою зарплатня депутата буде лише до кінця року, поки діє закон про скасування депутатських пільг. Потім він отримує доплату за важкі умови праці, як оцей шахтар, за віддану службу державі, як оцей ветеран, та гроші на оздоровлення, яких ніколи не побачить оцей лікар. Загалом моєму колезі будуть платити біля 18 тисяч гривень на місяць. Але я сумніваюся, що навіть таких грошей вистачить для того, щоб жити серед мільйонерів та хабарників, які пройшли в Раду під прикриттям журналістів.
Доброго дня.
Вперше на телеекранах.
20 вам.
Поїдемо, будете вчити своїм власним прикладом.
Жити як прості люди.
Як жити як прості люди.
Ми зробимо те, на що давно чекає вже вся країна.
У вас є 170 гривень, самі вирішите, заправити машину, поїсти, сходити на манікюр.
Навчимо народних обранців жити на одну зарплату.
Я можу прожити на 5 тисяч. От давай швидше.
На утримання народних депутатів держава щорічно виділяла шалені гроші – близько 100 мільйонів гривень на рік, а це до 50 тисяч гривень в місяць на кожного.
Депутат отримав 50 тисяч. І про це треба чесно говорити.
Але тепер прощавайте розкішні ресторани, дорогі автівки та брендові речі. Влада нарешті змусила жити депутатів по-новому.
Навіть якщо це не подобається.
3 місяці тому зарплату парламентарів урізали. І тепер це лише 5 тисяч гривень. Але колишній спікер Яценюк своїх не кидає. Каже, зменшення тимчасове лише до кінця АТО.
Ми залишили голий оклад, який буде складати замість 17 тисяч 6,5.
5 тисяч гривень на місяць. Деякі новообрані депутати задоволені. Наприклад, козак Гаврилюк. До отримання мандату він викручувався, маючи в кишені 1500 гривень на місяць.
За 5 тисяч це дуже сумасшедші гроші. Живи скромненько, кусай поменше, на довше хватить.
Ви, певно, радієте так, як ми, що хоч трошки парламентарі побудуть у шкурі звичайного українця. Не поспішайте. Новообрані депутати не хочуть затягувати паски навіть на деякий час.
Я не пропоную піднімати зарплату депутату. Я пропоную повернути те, що в нього було.
В той момент, коли в країні триває війна, а у бюджеті катастрофічно не вистачає грошей, новообраний депутат Мустафа Найєм вимагає підвищити йому заробітну платню.
Тоді була, мені здається, що 17 тисяч.
Депутатка Ганна Гопко заспівала ту ж пісню. Мовляв, на 5 тисяч гривень вижити просто нереально.
На 6 тисяч гривень я не зможу себе утримати.
Частина виборців обурена. Коли журналісти збиралися в народні депутати, їх не лякала зарплата в 5 тисяч. Вони переконували, що будуватимуть нову країну з європейськими цінностями.
Наша главная цель – это не борьба за власть, это не за то, что кто-то ушел в отставку. Нам главное показать, что мы есть, что мы хотим в Европу.
Там, до речі, у Європі депутат отримує заробітну плату лише вдвічі вищу, ніж звичайний європеєць.
У депутатів немає звички обідати та вечеряти щодня в ресторанах. Це досить дорого навіть для нас.
У ресторанах обідає тільки на свято.
Кожен депутат отримує сьогодні 8667 євро. Ця сума оподатковується.
А на роботу до парламенту їздить громадським транспортом. Журналісти програми «Гроші» вирішують провести майстер-клас для народних обранців та показати, як прожити на одну зарплату.
Я був співавтором закону про скасування пільг для народних депутатів України.
Арифметика проста. 5 тисяч гривень поділити на 30 днів. Виходить рівно 170 гривень на день.
170 гривень на день – це для звичайної людини, я скажу, розкіш.
Депутат Сергій Каплін погодився прожити цілий день на ці кошти та переконати колег, голодувати на депутатську зарплату не доведеться.
Я можу поїхати в метро без проблем.
На роботу до комітетів Верховної Ради ми вирушаємо автівкою, бо навіть з такою зарплатою депутат може собі це дозволити.
Ось газова установка, навіть не останнього покоління. 10 літрів газу.
Це на день приблизно, так виходить?
Там більше, на 2 дні.
Навіть на 2 дні, так?
Це коштує всього 40 гривень на день, якщо замість бензину заправляти газом. Нарешті ми в комітетах Верховної Ради. Тут депутати мають працювати. Та працюють вони нечасто. У стінах цієї будівлі є чим зайнятися.
Це перукарня.
Красу тут наводять за смішні гроші. Навіть зі своєю новою зарплатою парламентарі можуть дозволити собі виглядати на всі 100.
Тут особливо нема чого стригти.
Екс-депутатка від КПУ пані Олександровська ніяк не забуде дорогу до салону краси Верховної Ради. Манікюр, педикюр, стрижка і все це по 20 гривень.
Комуністичне ненародне. Вже немає все. Їх, значить, і підстригати не можна вже.
Настав час обіду. Скільки ж коштуватиме він для народного депутата?
Наша манна 5. Бутерброд з ікрою 17 гривень коштує. Вареники є, да? І сметаною. Хліб 60 копійок шматочок, да? Давайте мені український.
Годують не гірше, ніж у ресторанах, а обходиться це в якихось 30 гривень.
З робочого кабінету пана Капліна відкривається краєвид на готель «Київ». Минулого скликання держава надавала тут номери для всіх депутатів-некиян. Цікаво, як зараз?
А зараз буде така
Будь ласка, да, може, народний депутат може зняти собі там житло.
народні депутати зможуть
Зможуть вибирати собі або квартиру, або готель. Підписувати угоду і компенсувати.
або готель. Скільки бюджет на це все буде?
13 тисяч.
Тож, шановні депутати, на вулиці ви не залишитесь. Держава вам знову надаватиме житло безкоштовно. Українським депутатам можна взагалі ні про що не хвилюватися. У них є навіть своя безкоштовна служба таксі.
Є ще ж автопарк народних депутатів. Ти собі можеш замовити безкоштовне таксі.
Що, серйозно?
Да, можемо замовити, і воно приїде.
Депутатка Європарламенту Брітта Гасельман шокована кількістю пільг наших парламентарів. Так, у неї непогана зарплата у 8 тисяч євро, проте вона сама себе на неї забезпечує.
Держава лише надає офіс для роботи та безкоштовний проїзд залізницею.
Недоторканне таксі за кілька мільйонів гривень, чи може все-таки метро? Шановні депутати, не бійтеся, тут не кусаються.
Я люблю метро.
Швидко, комфортно, дешево, 2 гривні на жетон. І через 15 хвилин ми вже в іншому кінці міста.
О, давай швидше.
Капліну сподобалося. Обіцяю у новій раді агітувати колег пересісти на метро.
Завійського я переконав.
За цілий день ми витратили 160 гривень. 10 навіть змогли відкласти на завтра. Сильно обмежувати себе в чомусь Капліну не довелося.
Ну, можна прожити, реально. Да?
Брітта Гасельман сміється. З такою кількістю пільг українським депутатам заробітня платня не потрібна взагалі.
У нас немає стільки пільг.
Проте, незважаючи на все, ми впевнені, що депутати мають отримувати достойну плату, добре одягатися та відпочивати. Але для цього потрібно поставити їх в усі рівні умови та прибрати пільги, на які з бюджету тихенько виділяються мільйони.